На прямому репортер, тож одразу до головних новин. Сьогодні російські війська двічі обстріляли населений пункт Нововасилівка Сумської області із мінометів. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». Втрат серед особового складу та техніки немає, а про втрати серед місцевого населення чи пошкодження цивільної інфраструктури інформація не надходила. Я нагадаю, що напередодні росіяни протягом дня обстрілювали сім громад Сумської області та скинули вибухівку з безпілотника. У Росії немає ресурсів для розгортання нового масованого наступу у річницю повномасштабної війни. Однак ворог планує певні дії найближчими тижнями і шукає слабкі місця у нашій обороні. Про це розповів представник Головного управління розвідки Міністерства оборони Андрій Черняк у коментарі виданню «Київпост». За його словами, головною ціллю російських військ залишається досягнення тактичного успіху на сході України. Черняк також вказав і на нестачу високоточних ракет у Росії. Агресор використав вісімдесят відсотків своїх запасів і зараз намагається відновити виробництво, втім поки безуспішно. А от наступ із боку Білорусі найближчим часом Черняк назвав малоймовірним. Перша партія шведських зенітних гармат Л сімдесят та боєприпасів до них уже прибули в Україну. Про це повідомив міністр оборони Литви Арвидас Анушаускас. Нагадаю, що передачу Україні Л сімдесят анонсували в останньому великому пакеті допомоги від Литви. Міністр уточнив, що їх буде тридцять шість одиниць. Ця зброя має бути особливо ефективною для боротьби з іранськими дронами «Шахед». Також стало відомо, що гармати мають працювати разом із радарами, на придбання яких збирають кошти у рамках литовської громадської ініціативи «Радаром». За два тижні литовці та благодійники з інших країн переказали на рахунки кампанії майже сім мільйонів євро.
This gun uh, is perfectly used for air defense, especially to fight with U A Vs, helicopters, airplanes, uh, and we believe it will be very useful in nowadays Ukrainian situation, in nowadays war, uh, and will help.
Ця зброя ідеально підходить для протиповітряної оборони, особливо для боротьби з безпілотними літальними апаратами, гелікоптерами, літаками. І ми віримо, що вона буде дуже корисною сьогодні у всій цій війні і допоможе захистити український народ.
This equipment is in full working condition.
Ця техніка надходить у повному робочому стані.
Uh, a week ago, we had a training with Ukrainian soldiers.
Тиждень тому ми проводили навчання українських військових, були бойові стрільби.
Uh, we have we had a light, uh, firing exercise.
Чому ми це робимо? Відповідь дуже проста.
Also, the Ukrainians uh, were trained how to use this equipment and why we are doing this.
Литва з Україною від початку війни, від дві тисячі чотирнадцятого року.
Ворог атакує українських захисників на п'яти напрямках – на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському. За минулу добу українські захисники відбили атаки ворога у районах семи населених пунктів на Луганщині та Донеччині, зокрема й у Бахмуті. У Генштабі додають, що ворог зазнає значних втрат. Тим часом у місті Мелітополь колаборантам, які працюють у окупаційній адміністрації, запропонували зректись громадянства України, написавши відповідну заяву.
Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала дванадцять ударів по районах зосередження ворога, а також чотири удари по позиціях його зенітно-ракетних комплексів. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили два райони зосередження живої сили, склад боєприпасів, позицію зенітно-ракетного комплексу, а також три інших важливих об'єкта противника.
Рекордні тисяча сто сорок окупантів ліквідували Збройні сили України за минулу добу. Генеральний штаб оновив втрати ворога. Відтак із початку повномасштабного вторгнення кількість знищених загарбників склала майже сто тридцять сім тисяч. За минулу добу українські захисники знищили і техніку ворога. Це дев'ять танків, дев'ятнадцять артилерійських систем, одна система П П О та три бойові броньовані машини. Ворог не дорахувався вісім одиниць автомобільної та трьох спеціальної техніки. Зе Ес У також за минулу добу збили двадцять сім безпілотників та шістдесят одну крилату ракету. Це ті, які атакували усю територію України напередодні. Росія могла втратити в Україні уже близько половини своїх танків, які мала на початок повномасштабної війни. Про це сказала Селест Воландер, помічниця міністра оборони США із питань міжнародної безпеки. Вона зазначила, що стан сухопутних військ Р Ф значно погіршився і близько вісімдесят відсотків ресурсів цих сил кинуті на війну проти України. За її словами, зараз Кремль чи не головну ставку робить на людський ресурс.
Adjusted. We, the United States surged uh, capabilities to Europe a year ago.
Навіть перед обличчям стратегічного програшу в Україні Росія залишиться військовою силою, тому ми повинні правильно оцінити плани, операції та можливості.
Now, as we come upon, up upon the one year uh, of the beginning of this part of the Russian invasion of Ukraine, uh, NATO did stand up, um, expanded from four battle groups uh, on the eastern flank to eight battle groups, and is resourcing those battle groups to have that combat credible power.
Ми повинні бути впевнені, що також засвоїмо уроки та залишаємося попереду. Важко точно передбачити, чим закінчиться війна. Ми впевнені, що Росія не досягне своїх стратегічних або навіть оперативних цілей, і ми впевнені, що українські збройні сили впораються із завданням захисту своєї країни.
And right now, uh, the NATO uh, military staff uh, is working on new plans and a new force model.
До двадцяти однієї тисячі вісімсот сорока восьми зросла кількість загиблих унаслідок землетрусу у Туреччині. Про це повідомив президент Реджеп Таїп Ердоган. У Сирії щонайменше три тисячі триста вісімдесят чотири загиблих. Відтак, станом на тепер унаслідок землетрусу загинули понад двадцять п'ять тисяч людей, поранених понад вісімдесят тисяч. Рятувальники на шостий день після поштовхів продовжують розбирати завали і сподіваються ще знайти під ними живих людей. Туреччина розпочала спеціальне слідство із метою з'ясувати міру відповідальності забудовників за загибель людей. Уже затримали і підрядника одного із житлових комплексів, який повністю обвалився під час землетрусу. Є С, у свою чергу, організовує донорську конференцію для допомоги постраждалим країнам.
Ardından da hızla enkaz kaldırma ve yeniden inşa faaliyetlerine başlayacağız.
Ми швидко розпочнемо прибирання уламків та реконструкцію. Ми плануємо відбудувати сотні тисяч будинків з їх інфраструктурою та надбудовами, а точніше відновити наші міста, які зазнали великих руйнувань під час землетрусу.
Yüz binlerce konutu altyapısı ve üst yapısıyla yeniden inşa edecek, daha doğrusu deprem.
За кілька тижнів ми розпочнемо конкретні кроки.
У США визнали винною росіянку у замаху на вбивство українки сім років тому. сорокасемирічна жителька Нью-Йорка Вікторія Насирова пригостила чизкейком із транквілізатором свою косметологиню, тридцятип'ятирічну Ольгу Цвик.
Degree attempted murder. Victoria Nasyrova of Sheepshead Bay wanted. Back to vomit and hallucinate, but she survived.
А потім викрала її документи, гроші і коштовності. За даними слідства, Насирова хотіла присвоїти собі її особистість.
The D A says Nasyrova is a fugitive from
На момент злочину обидві жінки мали схожу зовнішність.
Victoria Nasyrova last night of second-degree attempted murder.
Українка ж потрапила у лікарню, втім вижила.
Victoria Nasyrova of Sheepshead Bay wanted.
Тепер росіянці загрожує до двадцяти п'яти років тюрми.
Back to vomit and hallucinate, but she survived.
Це уже не перший злочин, у якому її звинувачують. До цього Інтерпол оголошував Насирову у розшук за вбивство сусідки у Росії у дві тисячі чотирнадцятому році.
The D A says Nasyrova is a fugitive from
Індексація пенсій українців на рівень інфляції відбудеться у квітні, а не у березні, як передбачено законодавством. Про це повідомила міністр соціальної політики Оксана Жолнович. За її словами, нині проводять розрахунки за розробленою формулою. У дві тисячі двадцять третьому році на індексацію пенсій уряд виділив майже сорок мільярдів гривень. «Живу завдяки тобі». Із такою назвою у Кропивницькому відкрилась фотовиставка. Герої світлин – рідні полеглих військовослужбовців, які втратили своїх захисників на початку війни у дві тисячі чотирнадцятому році та після повномасштабного вторгнення росіян. Участь у зйомках взяли батьки, дружини, діти, сестри та брати загиблих армійців. Для фотосесії кожен обрав речі, які зберігають пам'ять про українських оборонців. Більше про світлини, пронизані спогадами про відважних вояків, розкажуть мої колеги.
Ну, звичайно, звичайно, не вистачає його привіт, як справи.
Син пані Алли Олександр з позивним «Хаві» служив у третьому полку спецпризначення. У дві тисячі чотирнадцятому, коли почалася війна, виконував бойові завдання в тилу противника.
Один з таких завдань Саша спас дві розвідгрупи, вивів з оточення, в якому вони були тридцять шість годин. Вони виходили з цього оточення, і, як казав командир, його, його зір гострий спас. Він побачив попереду себе і показав знаками якимось, що там засідка, і вони потім вийшли.
Олександр супроводжував гелікоптер з бійцями ес бе у на гору Карачун. На фото пані Алла з камуфляжем Олександра. Це останнє, що нагадує про сина.
Кітель його. Останній кітель, який нам передали, ну він, бо вони ж пішли ще взимку, холодно було, то в цьому кітелі нам передали хлопці.
На бойовому шляху Володимира Ткаченка Амвросіївка, Ізварине та Сніжне. Рік служив на фронті і після контузії повернувся додому. Переніс кілька операцій.
Не вижив через рак. На фото Тетяна позує з формою, в якій чоловік пройшов війну. До сьогодні береже її як реліквію.
Він дуже охайно відносився до своїх речей, особливо до військової форми. Тільняшку дуже любив, він з нею не розставався і до війни майже весь час. Я іноді не розуміла, чому він це робить, мабуть, йому наскільки близька була ця річ. І
Фотопроект «Живу завдяки тобі» ініціювали, щоб розповісти про героїв, які поклали життя за свободу України та вшанувати їхній подвиг. Зйомка тривала впродовж трьох місяців. Щоб підкреслити українську ідентичність, родичі загиблих позували в національних сорочках та показали речі, якими дорожили воїни.
Нам хотілося розказати більше про них, розказати про їхні захоплення. От були родини, якісь, які приносили якийсь там спортивний інвентар, бо там були якісь чемпіони світу з різних видів спорту. Були родини, які приносили речі, які залишилися вже після героя, якісь, наприклад, каска з Майдану, ну, тобто, які були пам'ятні для них, і вони їх дуже зберігають, кулончики різні, шеврони.
В експозицію увійшли двадцять сім фотосвітлин. У Кропивницькому знімки експонуватимуть до кінця лютого, після чого фотопроект помандрує далі всією областю. Тетяна Осадча, Володимир Іванченко, телеканал «Прямий».
Це усі новини на цю мить, а більше інформації почуєте і побачите у YouTube-каналі Прямого, тож підписуйтесь. Обов'язково, щоб нічого не пропустити, і, звісно, стежте за нашим телеграмом, там усі оперативні новини. Власне, щоб знати більше, завжди залишайтеся з Прямим.